Доброго дня, мене звати Олександра Федорчук і протягом наступних кількох хвилин у дайджесті новин із сайту Слава ТВ я розповім про тривожні тенденції щодо ультраправих рухів у Португалії, які нові вимоги озвучила Словаччина Єврокомісії та чому, на думку Віталія Портникова, Росія інтенсифікувала обстріли мирних українських міст. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його країна хоче до вівторка досягти угоди з Єврокомісією щодо плану відмови від російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас він попередив, що якщо компромісу не буде досягнуто, Братислава продовжить блокувати вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Як відомо, країна виступає проти планів Єврокомісії відмовитися від російського газу і вимагає поступок у цьому питанні.
Ak ten plyn pôjde cez viaceré členské štáty zo západu k nám na Slovensko.
Фіцо повідомив, що обговорював словацькі вимоги з Дональдом Туском і Фрідріхом Мерцом, але не описав подробиць. Консультації щодо прийняття вісімнадцятого пакету санкцій тривають. А в чому полягають детальні вимоги Словаччини і чому так відбувається, читайте в новині на Слава ТВ. Росія із двадцять дев'ятого серпня закриває польське консульство в Калінінграді. У Кремлі заявили, що цей крок є відповіддю на закриття польською стороною генконсульства Росії в Кракові у кінці червня. Нагадаємо, підставою для таких дій Польщі стали офіційно підтверджені докази причетності російських спецслужб до підпалу торгового центру Маривільська, сорок чотири у Варшаві. У свою чергу речник польського ем зе ес Павел Вронський назвав рішення росіян закрити консульство ер пе в Калінінграді прорахованим, але, на його думку, це не означає, що воно є правильним. Як польські дипломати пообіцяли відреагувати на ситуацію і до чого закликали громадян Польщі у контексті поїздок до ер еф, читайте детальніше на Слава ТВ. Український журналіст та публіцист Віталій Портников вважає, що атаками на мирні українські міста Росія компенсовує відставання на фронті. Коли росіянам не вдається захопити нові території, вони розпочинають інтенсивні повітряні атаки мирних міст, каже Портников.
Як російські військові намагаються подолати те, що їм не вдається якісь серйозні результати отримати в результаті цього наступу? Не вдається захопити ще якісь українські великі міста, не вдається захопити нові позиції, з яких можна було проводити наступи на інші українські регіони. Вони це компенсують ударами по українських містах.
За словами публіциста, другою причиною інтенсивності обстрілів є успіхи військово-промислового комплексу України.
Дуже важлива задача – це зменшення кількості цієї зброї, яка виробляється в самій Україні. А для цього потрібно знищити навіть потенційні підприємства, які можуть виробляти військову техніку у найближчі роки війни. Так що інтенсивність обстрілів пов'язана як із терором, так і з абсолютно чітким, зрозумілим, професійним, холоднокровним задумом знищення військово-промислового комплексу ворога.
Про це детальніше, а також чому, на думку Портникова, Путін не застосує ядерну зброю проти України найближчим часом, читайте на нашому сайті. У Португалії ультраправі групи вправлялися у володінні вогнепальною зброєю. За такими заняттями помічено щонайменше одну неонацистську групу в країні, а бойові патрони їй надали пов'язані з нею солдати. У цих навчаннях брали участь як колишні, так і чинні військові, а самі учасники відпрацьовували сценарій початку громадянської війни в Португалії. У самій групі запевнили, що стріляли лише пластиковими кулями. Цивільне та військове керівництво країни знає про зростання ультраправих настроїв у суспільстві та війську, але наразі не вживає активних заходів. Відомо, що спецслужби країни наглядають за щонайменше дев'ятьма організаціями. Детальніше про діяльність ультраправих в Португалії читайте на SLAWA TV. Там же можна ознайомитись з інтерв'ю із дослідником ультраправих рухів в Європі Антоном Шеховцовим. А в мене наразі все на цю мить. Більше новин можна прочитати на сайті SLAWA TV. На все добре!